Ти ввічливий водій, готуйся до штрафу. Аварійка – важливий елемент комунікації на дорозі між водіями. Головна її функція – привернути увагу та попередити учасників дорожнього руху для безпечного пересування. Але часто водії використовують її не за призначенням, щоб подякувати, вибачитись, припаркуватись або висадити пасажира в місці, не призначеному для цього. За ПДР аварійну світлову сигналізацію потрібно використовувати лише у разі вимушеної зупинки на дорозі, зупинки на вимогу поліцейського, технічної несправності транспортного засобу, засліплення водія світлом фар, ДТП під час буксирування транспортного засобу, посадки чи висадки дітей під час перевезення організованих груп дітей. Використання аварійки в інших випадках, наприклад, для подяки чи вибачення, не передбачено законодавством і вважається порушенням. За неправильне використання аварійної сигналізації передбачений штраф 425 гривень. Якщо таке порушення стало причиною ДТП, то штраф збільшується до 680 гривень. Також можливе позбавлення права керування транспортним засобом на термін від 6 місяців до 1 року. Попри розхитування лодки медіаресурсами, зауважимо, що ці правила не нові. Проте раніше водії мало звертали на них увагу. А ви знали про такий штраф? Все ще будете дякувати аварійкою?